Така сама, от, е, як і в Європі, аріанська вежа каплиця збереглася на Тихомльському городищі поблизу Ямполя Білогірського району. Е, ця споруда до сих пір вона є, ця споруда сімнадцятого століття, вона є унікальною пам'яткою історії архітектури і подібна не зустрічається в жодному місті України, в Європі їх є буквально кілька. Їдьте до Білогірського району біля Ямполя, у нас є унікальна пам'ятка. Рухаємося далі. Е, ну, безперечно, всі знають е, листа козаків до турецького султана. Всі чули, але текст не всі добре знають, впевнений. Е, я вам шматочок зачитаю, е, як звертаються козаки, як називають козаки турецького султана. Е, Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуб, Великого і Малого Єгипту свинар, вірменська свиня, татарський сагайдак і серед іншого кам'янецький кат. Уявіть собі, в листі, ну, невідомо, чи він був справжнім, чи він вигаданий, але е, турецького султана називають кам'янецьким катом. Чому саме Кам'янець, без, ну, інших міст в Україні з назвою Кам'янець не існує. Відповідно, це дійсно наш Кам'янець-Подільський, і дійсно там фігурує якийсь кат. Чому саме Кам'янецький кат? Кам'янець-Подільський на той час був, ну, можна сказати, навіть величезним містом, потужним містом, потужним центром, і для великого європейського міста було престижно мати власного ката. В Європі не кожне місто могло мати власного ката, тому що ця професія була дуже непопулярною, хоча й кати, ну, так би можна сказати, вони були досить заможними людьми. В них була купа привілеїв, в них було, в них була пожиттєва пенсія. Якщо ти був катом у певному поколінні, то тобі ще було більше привілеїв. Таким чином, кам'янецький кат був дуже відомою особистістю. Ну, невідомо, який саме, але просто факт кам'янецького ката. Він був дуже відомою особистістю, тому що є задокументовані факти, що його навіть запрошували виконувати його обов'язки в інші міста. Причому, що кам'янчани так боялися, щоб їхнього ката не забрали, що вони залишали, наприклад, коли приїжджали за катом посланці, посланців залишали в Кам'янці, кат їхав туди, виконував свою роботу, повертався назад, посланці відпускали. Тобто це була одночасно людина, котру боялися і ненавиділи, і людина, котрою дорожили, так би мовити. Тобто от така от незвична професія. Ну, козаки вважали це, цю професію, це слово, це, я не знаю, це, це назвисько лайливим і назвали кам'янецьким катом турецького султана.